Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам невеликий будинок на сімдесят три квадратних метра, але в якому є все для того, щоб в ньому можна було зручно жити, відпочивати. Тут дві кімнати, дві спальні і є зал. Я хотів би показати вам, ну, з самого початку цей будинок, для того, щоб ви краще зрозуміли планування, як, яка взагалі, ну, філософія цього будинку. Тобто, коли ми бачимо будинок, він починається з того, що в нього є така тераса, там, де ми можемо відпочивати, можемо випити каву. Це наш, наша вхідна група. Подивіться, у нас є вхідна, вхідні двері, вони можуть бути такі а, скляні, або це може бути звичайні а, броньовані двері. І є ще одні двері, це двері а, кабінету в спальні. Зараз я покажу, як це виглядає всередині, але тут ще одна така додаткова двері, яка відкривається зсередини. Коли ми відкриваємо наш будинок, ми потрапляємо в такий предпокій. Тобто це е, кімната, яка відділяє весь будинок від зовні, від вулиці. Тобто, коли ми потрапляємо, ми відразу не, не потрапляємо там в спальню чи в головну кімнату, ми потрапляємо в предспокій, там, де ми можемо роздягнутися, роззутися, покласти свої речі, для того, щоб холод він не зайшов одразу якби в головну кімнату, там, де ви знаходитесь. Наприклад, як сьогодні взимку. Тому ця така велика кімната, вона дозволяє відділити і економити нам наші енергоресурси, коли ми опалюємо будинок. Коли ми пройшли предспокій, ми зайшли у найголовнішу кімнату. Це наш зал, який а, розроблений таким чином, що у нас є кухня. Тобто тут зона кухні, тут зона у нас відпочинку, там, де буде у нас диван знаходитись. Тобто великий зал, у нього достатньо велика площа скла, є навіть додаткові вікна велюкс, тобто мансардні вікна, які відкриваються електри-, електри-, електричною, електричним приводом. Тобто це все дозволяє мати такий, ну, особливий комфорт в нашому будинку. Тобто не такий великий зал, але він відчувається дуже великим. Тобто пам'ятайте, що це будинок невеликий, всього сімдесят три квадратних метри. Але він відчувається дуже великим. Потім ми потрапляємо в кімнату. Це найголовніша спальня, це мастер-спальня цього будинку. Тут ще у нас немає світла, тому що це будинок ще в процесі будівництва. Тут ми потрапляємо в спальню, яка у нас має ще один такий маленький кабінет. Тобто, якби це одна кімната, але така зона зонування, там, де людина може працювати на комп'ютері, і вона має так само ще один вихід на вулицю.
Це той вихід, про, про, про який я говорив. Тобто це е, наші архітектори задумали е, так цей будинок. Тобто людина може працювати, може випити кави, щоб не виходити через, через зал. Це найголовніша кімната, найголовніша спальня, мастер-спальня. Так само є ще одна спальня. По проєкту це дитяча спальня, вона менша, але вона достатня для того, щоб дитині було зручно тут знаходитись. І є ще величезний, просто величезний санвузол. Заходьте, подивіться на цей розмір санвузла. Тобто це великий санвузол, він взагалі ніде, ніде не зажатий, тобто е- досить великий. Тут так само є мансардне вікно. Пам'ятайте, що це невеликий будинок, всього на сімдесят три метри, і кожен просто, кожен сантиметр цього будинку дуже продуманий, дуже просто прорахований для того, щоб тут все нас влізало. І ще один такий є бонус, що ми можемо виходити на терасу, ще одну терасу. Подивіться, ще одна тераса. Тобто ми виходимо ще на таку відпочинкову зону. Будинок ще будується. Терасу вже хлопці змонтували. Ось так це виглядає. Тобто у нас є вже дві тераси. Тобто ми з нашої головної кімнати можемо вийти ще на вулицю, на терасу. Заходьте в будинок. Ось такий будинок. Мені він дуже подобається. Такий будинок ми можемо збудувати за два місяці. Тому якщо ви хочете такий або подібний будинок, приїжджайте до нас, спостерігайте за нашим контентом, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І ну, найголовніше, ми чекаємо вас, щоб ви приїхали до наших шоурумів і познайомилися з нашими менеджерами, які побудують, які спроєктують найкращий будинок саме для вас. До зустрічі, я Олександр, компанія NordiHouse.